Трамп вперше жорстко розніс Путіна і попередив агресора Росію про можливий сюрприз. Трамп вивчає законопроєкт про 500% санкції проти покупців російських нафти і газу. Журналісти заявили, що Трамп погрожував Путіну розбомбити Москву. Детальніше у нашому сюжеті. Мене звати Андрій Ганжа, ви на каналі Главред. Підписуйтесь, будьте в курсі всіх подій. Президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп заявив у вівторок на засіданні свого кабінету в Білому домі, що він не задоволений російським президентом Володимиром Путіним і розглядає можливість впровадження додаткових санкцій проти Росії у зв'язку з її небажанням завершувати війну в Україні. Про це він сказав під час свого брифінгу для журналістів, який транслював телеканал Fox News. За словами Трампа, Путін наговорив американцям багато різної нісенітниці. Трамп підкреслив, що Путін поводиться з ним, цитую, люб'язно, але на практиці це, цитую, не має жодного сенсу, оскільки, за його словами, безліч людей продовжує гинути. Цитата: «Якщо чесно, Путін постійно говорить нам купу дрібниць. Він завжди дуже ввічливий, але в підсумку це виявляється безглуздим», сказав Трамп. На запитання про те, як він реагуватиме на останні дії Росії, президент США зазначив, що може піднести, цитую, невеликий сюрприз. Він додав, що вивчає законопроєкт про нові санкції проти Росії, розроблений групою сенаторів. При цьому, за словами Трампа, ухвалення цього документа залежатиме від його думки щодо нього. Йдеться про законопроєкт авторства Грема Блюменталя, який передбачає мита в 500% проти країн, які купують у Росії нафту і газ. Цитата: «Я вивчаю це, вивчаю. Сенат приймає і прийняв дуже, дуже жорсткі санкції. Але так, я вивчаю це питання. Це не обов'язковий закон, це повністю на мій розсуд. І я серйозно розглядаю це», сказав Трамп. Крім того, Трамп сказав, що він нещодавно схвалив нові постачання оборонних озброєнь Україні. Цитата: «Путін неправильно поводиться по відношенню до людей. Він вбиває занадто багато людей», додав президент США. Тим часом журналісти CNN заявили, що Трамп говорив спонсорам своєї передвиборчої кампанії, що погрожував Путіну, цитую, розбомбити Москву під три чорти в разі нападу Росії на Україну. Журналісти написали, що Трамп у 2024 році на одному із закритих заходів зі збору коштів на свою передвиборчу кампанію заявив, що погрожував Володимиру Путіну, цитую, розбомбити Москву під три чорти в разі нападу на Україну.
Телеканал опублікував аудіозаписи із заходів зі збору коштів для передвиборчої кампанії Трампа. Ці матеріали отримали Джош Доусі, Тайлер Пейджер і Айзек Арнсдорф, автори книжки 2024 про повернення Трампа в Білий дім. Частину розмов чинного президента вони описали в книзі. Раніше записи не публікувалися. Наскільки ці записи достовірні, невідомо. Представники Трампа відмовилися їх коментувати. На аудіозапису людина з голосом, схожим на голос Трампа, сказала таке, цитата: «Я сказав Путіну, якщо ви вторгнетеся в Україну, я розбомблю Москву до біса. Кажу вам, у мене немає вибору», заявив Трамп на аудіозапису. За його словами, Путін відповів, що не вірить йому. При цьому сам Трамп був упевнений, що Путін повірив, цитую, на 10%. Пізніше Трамп заявив, що схожим чином попередив голову Китайської Народної Республіки Сі Цзіньпіна про можливе вторгнення Китаю на Тайвань. За словами Трампа, він пригрозив, що США у відповідь розбомблять Пекін. Цитата: «Він подумав, що я збожеволів», сказав Трамп про Сі, а потім зазначив, що, цитую, «у нас ніколи не було проблем». Коли саме відбулися ці розмови між Трампом, Путіним і Сі, з аудіозаписів і публікації CNN незрозуміло. Телеканал зазначає, що Трамп посилався на свої бесіди з лідером Росії і Китаю, стверджуючи, що якби на той момент президентом США був він, то він запобіг би війнам в Україні та Газі.